Радість і водночас смуток відчувають випускники закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Дуже швидко промайнули щасливі студентські роки. І сьогодні востаннє разом переступають поріг рідного коледжу. За цей час вони дуже змінились, стали впевненими, професійними і надзвичайно сильними та витривалими, адже саме на їхній період навчання припали найбільші випробування. Спочатку коронавірусна пандемія, а останні майже півтора роки – війна. Проте це лише їх загартувало. І сьогодні велику вдячність висловлюють своїм викладачам, які завжди були поруч і дали не лише професійні знання і вміння, а й навчили жити.
Хочу подякувати нашим викладачам за цю науку, за навчання, за ці прекрасні роки.
Чотири роки в цьому прекрасному, світлому, натхненному навчальному закладі Луцький педагогічний коледж. Я дякую всім цим викладачам, які дуже багато вклали в нас, дали нам дуже багато нового, навчили.
Я чотири роки навчалась на факультеті початкової освіти з додатковою спеціальністю іноземна мова. Цей коледж дав мені в першу чергу хорошу практичну підготовку. Я зрозуміла, ким я хочу стати в майбутньому, і дав дуже багато вірних друзів, з якими, я сподіваюся, ми будемо далі йти по життю, зустрічатися. Тому я дуже вдячна за ці чотири роки. Сьогодні на випускний до мене прийшов мій тато, моя мама, моїх багато друзів. Тому я дуже щаслива, що вони тут зі мною поруч.
Ми щиро вітаємо наших випускників з таким гарним святом. Бажаю їм хорошої долі, здійснення тих задумів, які зараз є, щоб вони обов'язково реалізувалися. Дякую всьому педагогічному колективу цього прекрасного навчального закладу. Дякую нашим захисникам, які зараз на передовій, і у нас є можливість все-таки зустріти наших дітей.
Більшість випускників уже мають місце роботи, адже освітні заклади Луцька і Волині охоче запрошують студентів Луцького педагогічного коледжу, переконуючись у їх професійній підготовці.
Після одинадцятого класу я вступала до Луцького педагогічного коледжу на факультет дошкільної освіти та музичного мистецтва. Найбільше в коледжі мені сподобалось, що тут є дуже хороша база практики, відношення викладачів до студентів. Я завдячую викладачам, декану факультету за те, що вони зробили дуже великий вклад в мій розвиток, в моє особисте подальше життя професійне. В майбутньому планую залишатися в дошкіллі, працювати в приватному дитячому садочку.
Багато батьків і друзів прийшли привітати випускників, які успішно завершили важливий етап свого розвитку і стоять на порозі дорослого професійного життя.
Сьогодні прийшла привітати свою дочку. Чотири роки промайнули досить швидко. Вона навчалась на музичному відділенні. Я дуже щаслива, що вибір наш був правильний, тому що вона багато досягнула.
Навчаючись в коледжі, вона знайшла свою професію, вона знайшла своє покликання. Вона вміє працювати з дітками, вона вміє організувати дитячий колектив.
Урочистості з нагоди вручення дипломів випускникам закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж відкрив ректор Петро Бойчук.
Ви навчалися в ті роки, які були суворими, інколи страшними. Ми не злякались, ми згуртувалися, ми зробили себе сильнішими, ми проявили себе в будь-яких ситуаціях. Ми досить гарно будували свій освітній фронт, тому що за вами майбутнє, вам будувати державу, вам керувати державою, вам управляти державою. І ми надіємося на вас, що ми не помилилися. І сьогодні підтвердження оці якісні дипломи, які ви отримуєте.
Від імені депутатського корпусу Волинської громади та її очільника Григорія Недопада привітав випускників перший заступник голови обласної ради Юрій Поліщук.
Сьогодні один з найкращих наших коледжів Волині та, напевно, і педагогічних і в Україні випускає чергову партію якісних спеціалістів. Я переконаний, що ви основа нашої волинської освіти. Саме вам творити майбутнє України під мирним, переможним українським небом.
Майже чотири з половиною сотні студентів отримали дипломи молодшого спеціаліста та бакалавра з дошкільної, початкової освіти, музичного мистецтва, фізичної культури і спорту з різними додатковими спеціалізаціями, які значно розширять їхні можливості у працевлаштуванні. І кожен четвертий – диплом з відзнакою. Серед таких і Роман Березовський.
Навчався на спеціальності фізична культура і спорт. Завдячую цьому коледжу і всім викладачам за хороші надані знання цим хорошим закладом. Чудові викладачі, чудові методики самого викладання, чудова фізична підготовка. Все було на вищому рівні.
Кваліфікованих і уже дипломованих фахівців за доброю традицією освятили на щасливу і успішну життєву дорогу. Сьогодні вона непроста, проте у єдності сила українців.
В єднанні міцніша є сила, заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном.
І усміхнуться сонцю діти.
Попереду у кожного свій шлях, але рідний коледж назавжди залишиться у пам'яті як потужна основа до професійного життя.
Час проліта, а з ним і літа, і серцем прийшли на розмову. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, танцюєм, щоб стрітися знову. Так створений світ є спади і зліт, кохання п'є буревій. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення.